Друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим! Цього року ми зустрічаємо свято в непростих умовах. Хтось в холодних окопах під постійними обстрілами, хтось в чужій країні, а хтось вдома, але в очікуванні обстрілів та зникнення світла. Проте у всіх нас, українців, єдина мрія – перемога. І вона обов'язково здійсниться. А поки все до цього йде, пропоную поглянути на карту бойових дій. На Бахмутському напрямку досі дуже важко, активно та гучно.
За минулу добу в місті Бахмуті е, було, е, та навіть не декілька, там більше десяти спроб штурмувати наші позиції. Всі були відбиті з втратами до, е, для ворога. Мало того, на деяких напрямках наші підрозділи е, контратакували, повибивали цих товаришів із раніше займаних позицій. Але подетально говорити там, розказувати де, що і як, ну, по-перше, не маємо повноважень, по-друге, це колись хтось там за ці речі розкаже. Друзі, в місті Бахмуті Збройні сили не сидять в глухій обороні, в окопчиках і нас там капець. У нас є артилерія різних калібрів, міномети і весь спектр озброєння, який застосовується проти ворога. І є і превентивні удари і по глибині, а, ну, в тактичній глибині по противнику працюють і «Хаймерси», і ер ес зе о, і авіація застосовується. Так що, ну, це СМІ так преподають рашистські інформацію, що типа вони тут капець, які є круті перці і роблять не пойме що. А насправді ж ситуація дещо інша. Майже півроку Бахмут стоїть.
Попри щоденну активність росіян, українські захисники продовжують стримувати загарбника та давати їм чудову відповідь на їх збройну агресію. Дещо змінилася ситуація на карті бойових дій, зокрема в районі Бахмуту, Кліщіївки та Кордюмівки. Зазначу, що успіхи кацапів на північному заході Кордюмівки суттєво переоцінені, успіхи противника значно скромніші і тимчасові. Попри те, що війська бункерного діда ставлять перед собою ціль захопити цей населений пункт, в них абсолютно нічого не виходить. Крім того, українським військовим вдалося відкинути ворога на околицях населеного пункту Опитне. Ми, українці, знаємо, що кожне українське місто буде звільнено від загарбника. На Авдіївському напрямку продовжують тривати активні бойові дії. Росіяни заявляють про успіхи в населеному пункті Мар'їнка, проте це абсолютно не відповідає дійсності. Або кацапи знову воюють один проти одного, або взагалі не мають на цьому напрямку успіхів. Російські війська намагаються в черговий раз атакувати Збройні сили України в Первомайську, Невельську та Красногорівці.
Проте, як завжди, штурмові операції завершуються невдачею. Українські титани стоять на сторожі української землі. Сьогодні вночі в Курську відбулося щось дуже загадкове. До аеродрому знову завітали бахи та бавовна. Місцеві телеграм-канали повідомляють про повітряні вибухи над аеродромом. Цікаво, це знову у справі ударні безпілотники З С У чи росіяни так і не вивчили правила протипожежної безпеки? Що думаєте з цього приводу? І на цьому запальні новини з Російської Федерації не завершуються. На Кубані загорівся торгівельний центр «Вега». На момент підготовки матеріалів для цього випуску причини пожежі не повідомляються. Проте Міністерство надзвичайних ситуацій Росії заявило, що пожежа вже розповсюдилася на тисячу квадратних метрів. Ну що ж, попутного вітру вогню! Як ви вважаєте, коли вже росіяни звинуватять у всіх пожежах українське Д Р Г? Це ж набагато простіше, ніж дотримуватися правил протипожежної безпеки. В Інституті дослідження війни повідомляють про те, що росіяни змушені взяти оперативну або тактичну паузу на Бахмутському напрямку. Причиною такого рішення стала відсутність достатньої кількості артилерійських боєприпасів для підтримування темпу наступальних дій. Аналітики організації підкреслили, що атака російських загарбників останні дні стали менш інтенсивними не тільки внаслідок недостатньої кількості озброєння, але й через катастрофічні втрати серед вагнерівців. А це значить, що ініціатива у Збройних сил України, і тому переломний момент вже дуже близько. Бахмут – місто фортеця, яке стоїть і продовжує бути українським попри вогневий натиск ворога. Що думаєте з цього приводу? Ну і наостанок хочу зупинитися на ще одній цікавій новині з Запорєбріка. Якщо ви ще сумніваєтесь в величі росіян, після цієї новини ви не перестанете це робити. Винахідник з Санкт-Петербургу запатентував бойову систему, яка дозволяє танковому екіпажу використовувати для стрільби екскременти. Це практично невичерпне джерело боєприпасів, і тому фраза «аналогов нет» отримала ще більшого значення. Ворог має боятися та тремтіти. Як ви вважаєте, як швидко дана система буде поставлена на всі танки росіян, які залишилися неушкодженими і на ходу? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу підтримку українського контенту. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Продовжуємо підтримувати Зе Ес У та триматися. Все буде Україна! До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».